Не вижив. Хлопчик, кажу, пішов. Дівчинку ще качають, може, спасуть. Тайра коротко схлипує. Довкруж метушня, темрява, кров, вибігає в ніч. Може, не всі помруть. Маріуполь, місто Марії. Тайра звучить як Тара. Марія по-нашому, захисниця, мати усього живого. На відео з нагрудної камери вивірені рухи і ніжне слово «Хлопчик пішов, не вижив». Тайра рятує чужого, полоненого, ворога. Розгублені люди під руку питають, що і цього рятувати? Так. А що ще я з ним можу зробити, відповідає. А вони до нас не будуть такими добрими, каже Тайра. Звучить як Тара, захисниця, мати. І я там наостанок, да, ще один прочитаю і потім. <laughs>